Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Якщо ви не підписалися випадково, підпишіться. І ми вам будемо вдячні за це, а ви будете отримати хорошу, необхідну, професійну інформацію, яка дасть вам можливість бути ще більш прибутковими і стабільними. Друзі, цей рік, як ніколи, склався досить вдалим для кукурудзи. І врожайність є, і вона висохла, навіть гібриди СФАО триста вісімдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят. Сьогодні мають вологість уже на цю пору шістнадцять, навіть чотирнадцять, а є гібриди, які вже збираються з вологістю тринадцять-дванадцять відсотків. Не потрібно платити за газ, за сушку. А ви знаєте, в минулому році, в позаминулому році, яка була собівартість кукурузи в зв'язку з великими витратами на її сушку. Багато хто її залишив до весни через те, що не міг зібрати. Але, друзі, ми про що хочемо сьогодні підняти тему. Сьогодні, як ніколи, ви зможете на демонстраційних полях, які сьогодні знаходяться в кожній області, в кожному регіоні. Є демо, де посіяно по п'ятдесят гібридів, по сімдесят, навіть понад сто, як на цьому полі. десяти, п'ятнадцяти компаній, двадцяти різні гібриди. Кожен гібрид – це шедевр, це генетика, це ті генотипи, які створені фахівцями, селекціонерами. І де, як не на демо, не в каталозі, не з інтернету, а ви можете зупинитися і подивитися, а яка в цьому році вологовіддача. Через те, що в цьому році є гібриди, ну шедеври, які з ФАО триста п'ятдесят, триста вісімдесят швидше висохли, чим гібриди з ФАО двісті двадцять, двісті п'ятдесят. Є кременисті, кременисто-зубовидні, зубовидні гібриди. Ви можете подивитися стійкість гібридів до жари, не тільки до посухи, а й до, е, до жари. Як зав'язався другий качан. Через те, що ви пам'ятаєте, в липні місяці на рослинах було і по два, і по три качана, але не на кожній рослині вони зав'язалися в зв'язку з посухою, з недостатністю вологи, добрив. Тому ви можете вийти, кожен гібрид пройти, не полінуйтеся. Сьогодні це робота якраз на демонстраційних полях. Навіщо це зробити? Для того, щоб ви потім вибрали собі на наступний рік хороший генотип, хороший гібрид, який буде стійкий до е, холоду під час сівби, холодостійкий, який добре віддає вологу, ну, зерно, який не качан не обламується і не падає на землю, де дійсно маса тисячі насіння, тобто його натура хороша і класна. Тому, друзі, ми радимо обов'язково обстежте, приїдьте на демонстраційні поля в ваших регіонах. Обов'язково краще зробити це в вашому регіоні. Не там, де за сто кілометрів чи за двісті, а поряд, через те, що одинакові умови, кліматичні, ґрунтові, ну і інші. Тому, друзі, цей рік дійсно дасть можливість вибрати найкращу генетику. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, ми бажаємо вам бути успішними, стабільними, прибутковими. Бажаємо вам хороших цін не тільки на кукурузу, а й на соняшник, на сою, на пшеницю, щоб ці ціни дали можливість отримувати вам прибуток, не бути збитковими, а прибуток з прибутку інвестувати в розвиток ваших підприємств, інфраструктури, придбати хорошу техніку і обов'язково знання. Через те, що інвестиції в знання завжди окупаються. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!